З'явились перші супутникові знімки після атаки українських безпілотників на аеродром біля Пскова. Їх опублікували Схеми. На знімках Planet Labs видно, що пошкодили щонайменше два літаки типу Іл сімдесят шість в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня. Пошкодження літаків підтвердив авіаексперт Анатолій Храпчинський. Він пояснив, що на супутниковому знімку видно, що ушкоджено поверхню біля крил. Скоріш за все, дронами намагались влучити в паливні баки, які знаходяться у тій частині літака. Але і це все одно вивід літака на капітальний ремонт, який займе щонайменше два-три місяці. Також біля одного з літаків можна помітити два червоні автомобілі, схожі на пожежні, які могли залучити для гасіння пожежі. Загалом цей тип літаків постійно базується на аеродромі Пскова. Літаки з цього аеродрому використовує сімдесят шоста гвардійська десантно-штурмова дивізія армії ер еф. Вона ж Псковська дивізія, одна з тих, що брали участь у захопленні Бучі на початку повномасштабного вторгнення. Раніше представник ГУР Андрій Юсов підтвердив знищення чотирьох і пошкодження ще кількох російських Іл сімдесят шість на цьому ж аеродромі. Він зауважив, що знищення цих чотирьох одиниць означає, що ураження не дозволяють відновити цей літак і повернути його до виконання завдань. А це для окупантів велика втрата, адже ці літаки використовують для транспортування особового складу окупантів та їхньої техніки. Поки що побачити наслідки руйнації інших літаків неможливо, адже частину аеропорту, де вони могли знаходитись, наразі не видно внаслідок високої хмарності. Нагадаємо, аеродром у Пскові обстріляли в ніч на тридцяте серпня під час масованої атаки на ер еф.